Всіх вітаю! У відео буде про контактну групу замка запалення ВАЗ-2106. Так, бачимо. Стало. Зажигання включилося. Зараз побачимо, чи заведеться. Заводитись буде довго. Так, працює, але ще втягує ще. Вау! Завелась класно. Словом, все працює. Автомобіль дуже довго стояв, але завівся на ура. Сьогодні мінус 11 було, от зараз десь мінус 4. Автомобіль завівся. Зараз розповім, як складувати ось контактну групу. Маю запасну. Тільки що склав її. Словом, ось сюди на контакт INT підключаємо чорний плюс, чорний від світла. І далі пішло по кругу. 30-й. 30-й йде розовий. Далі синій на 15-й. І далі коричневий на ось цей 30-й і 1. І вже на 50-й у нас йде червоний.